Продовжуємо розглядати тему синус, косинус, тангенс та котангенс та тангенс кутів від 0 до 180 градусів. Розглянемо завдання номер 8, 1.8. Нам треба знайти синус 135 градусів. Нам треба знайти косинус 135 градусів. І нам треба знайти тангенс 135 градусів. Дорівнює. Замінимо 135 градусів як 180 градусів мінус 45 градусів. <clears throat> Згідно з формулами, які ми вже знаємо з вами, синус 180 мінус альфа дорівнює просто синус альфа. Записуємо, тобто синус 45 градусів. Використовуючи таблицю, ми запишемо, що це корінь з 2 на 2. Косинус 135 градусів. Аналогічно замінимо косинус 180 градусів мінус 45 градусів. За формулою це буде мінус косинус 45 градусів. Відповідно, мінус косинус 45 корінь з 2 на 2 є відповіддю. Тангенс 135 градусів. Замінимо 135 градусів як 180 градусів мінус 45 градусів. Тепер ми знаємо, що тангенс є відношенням синуса альфа, тобто 180 градусів мінус 45 градусів, до косинуса альфа, косинус 180 градусів мінус 45 градусів. Дорівнює. Використовуємо формулу, пишемо синус 180 мінус альфа, це буде просто синус альфа. Косинус 180 мінус альфа, це буде мінус косинус 45 градусів. Дорівнює. А тепер зверху ми маємо корінь з 2 на 2, знизу мінус корінь з 2 на 2. Два однакових числа діляться, ми отримуємо мінус одиницю. Слідуюче завдання номер 1.11. Нам треба знайти косинус, якщо синус дорівнює 3 п'ятих. Запишемо перше. І так, якщо це завдання 1.11, якщо <clears throat> Синус альфа дорівнює 3 п'ятих, при тому і альфа лежить в межах від 0 до 90 градусів. Визначимося, де це. Це значить, на одиничному колі ось тут знаходиться наш кут альфа. Ми можемо зразу сказати, що тут і ікси будуть однакові, тобто косинус альфа буде більший, рівний нуля. Починаємо розв'язування. Згідно з першої тригонометричної одиниці, синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1. Визначимо косинус квадрат альфа. Косинус квадрат альфа дорівнює одиниця мінус синус квадрат альфа. Відповідно, якби ми просто знаходили косинус альфа і нам не указувався кут, то це було плюс-мінус корінь з цього виразу. А так ми знаємо точно, що це треба брати тільки додатні числа, тобто корінь одиниця мінус синус квадрат альфа. Підставляємо значення і ми отримуємо, що косинус альфа дорівнює корінь квадратний одиниця мінус наш синус дорівнює 3 п'ятих, відповідно 3 п'ятих у квадраті дорівнює одиниця мінус 9 25. Замінюємо одиницю як 25 25 мінус 9 25. Отримуємо 25 мінус 9 – 16 25 дорівнює 4 24 25. Слідуюче розв'язуємо. Нам треба знайти, якщо синус дорівнює 1 третя, це друге завдання, якщо синус альфа дорівнює 1 третя і альфа Лежить в межах від 90 градусів до 180 градусів. Нас цікавить, нам треба знайти буде зараз косинус альфа. Але ми повинні визначитись, який це буде косинус, додатній чи від'ємний. Візьмемо одиничне коло, візьмемо будь-яку точку, яка знаходиться від 90 до 180 градусів. Косинус – це у нас х точки, координата точки одиничного кола. Як ми бачимо, це мінус. Отже, тут косинус альфа менший, рівний нуля. Відповідно, з першою тригонометричною одиницею ми можемо записати, що косинус квадрат альфа – це одиниця мінус синус квадрат альфа. Ми для того, щоб знайти косинус, ми повинні косинус альфа, корінь квадратний плюс-мінус, але ж ми визначилися, що косинус у нас від'ємний, тому ми беремо мінус і пишемо одиниця мінус синус квадрат альфа. Дорівнює, підставляємо значення, не забуваємо про мінус, одиниця мінус 1 третя до квадрату дорівнює мінус корінь квадратний, 3 в квадраті це 9, зараз же одиницю записуємо як 9 дев'ятих, мінус 1 дев'ята дорівнює мінус корінь 9 мінус 1 – 8 дев'ятих, з 8 мінус, добуваємо окремо корінь з 8, окремо з 9. Корінь з 8 дорівнює, можна розписати як 2 на 4, і тобто корінь з 2 на корінь з 4, тобто це, з цього добувається двійка, 2 корені з 2. Отже, мінус, зверху 2 корені з 2, знизу корінь з 9, трійка. Завдання розв'язане. Слідуюче завдання, слідуючий приклад. Ось нам дається, візьмемо такий косинус, якщо синус дорівнює 3 четвертих. Ось тут якраз не указується кут, тобто це плюс-мінус треба буде брати. Синус, якщо синус альфа дорівнює корінь з 3 розділити на 4. Косинус квадрат альфа дорівнює одиниця мінус синус квадрат альфа і дорівнює одиниця, підставляємо значення корінь з 3 на 4 до квадрату дорівнює 4 це 16 у квадраті, тому одиницю запишемо як 16 шістнадцятих, корінь з 3 до квадрату це 3, 4 в квадраті 16, отримаємо 13 шістнадцятих.
Так як нам не вказаний кут, то ми беремо і плюс, і мінус, тобто додатнє від'ємне значення косинуса. Отже, косинус альфа дорівнює мінус корінь з 13 на 16, з 16 добувається, тому буде мінус корінь з 13 розділити на 4, або беремо додатнє значення, косинус альфа дорівнює корінь з 13 на 16, добуваємо корінь, корінь з 13 поділити на 4. Слідуюче завдання. Якщо нам дається, якщо косинус альфа дорівнює мінус 0,8. Опять, знову ж таки, використовуємо ось цю формулу, першу тригонометричну одиницю. Ми можемо записати, що синус квадрат альфа – це одиниця мінус косинус квадрат альфа. Відповідно, підставляємо 0,8, мінус 0,8, отримаємо одиниця мінус 0,8 у квадраті дорівнює одиниця мінус 0, мінус підноситься до квадрату, стає плюсом 0,64 або 0,36, 1 мінус 0,64. Просто синус альфа – це корінь з 0,36, їх два значення, кут нам не вказаний. Корінь з 0,36 це буде 0,6. Отже, одне значення додатнє, а друге від'ємне. Синус альфа дорівнює мінус 0,6. П'яте завдання. П'яте завдання. Синус альфа, якщо синус альфа дорівнює 4 п'ятих, нам треба буде тут знаходити тангенс, а для того, щоб знайти тангенс, треба косинус знайти. Альфа лежить, даний нас, в яких межах лежить альфа, до 180 градусів. Визначимося з косинусом кута. Якщо ми візьмемо одиничне коло і подивимося на півколі, то ось тут у нас буде 90 плюс 180 будь-яка точка, синус однозначно додатній, а от косинус тут буде від'ємний. Отже, нам треба брати косинус альфа, вони будуть менші рівні від нуля. Знайдемо значення косинуса. Запишемо, значить, косинус альфа уже однозначно мінус корінь одиниця мінус синус квадрат альфа. Підставимо значення, отримаємо мінус, тут одиниця мінус 4 п'ятих у квадраті – це 16 25. Замінимо одиницю як 25 25 мінус 16 25 і дорівнює це мінус корінь з 9 25, або ж це буде корінь окремо з чисельника знаменника знаходимо, отримуємо мінус 3 п'ятих. <clears throat> Тепер, щоб знайти нам тангенс альфа, ми знаємо, це відношення синуса альфа до косинуса альфа. Відповідно, мінус 4, ой, я вибачаюся, 4 п'ятих треба розділити на мінус 3 п'ятих. Мінус ми виносимо наперед і пишемо 4 п'ятих помножити на 5 третіх, скорочуємо і отримуємо мінус 4 третіх, або це виділяємо цілу частину 1,1 третя. Приклад розв'язано. Один приклад показую 1 14. Надо порівняти з нулем. Ось є у нас синус 110 градусів. Надо написати, більший він чи менший від нуля. На одиничному півколі подивимося, де 110 градусів. Ось 90, ось 110. Синус це y, синус тут додатній, значить більше нуля. Косинус 140 градусів, косинус 140 градусів. Опять знову ж беремо одиничне півколо, ось 140 градусів, косинус це х точки одиничного кола, тут менше від нуля. Таким чином виконувати завдання. Успіхів у навчанні!